Масово почали мені скидувати це відео. Послухайте до кінця і зробіть свої висновки. Дуже ганебна, дуже неприємна ситуація зі мною сталася вчора. Я не хочу сильно про це навіть говорити, але я мушу це зробити і розповісти вам, як вона виглядає з мого боку і яке має вона продовження. Отже, вчора я звертався до різноманітних блогерів та медіа з питанням, чи є можливість підтримати наш підрозділ. І як ви бачите, я мав за наглість звернутися до українського незалежного інформаційного агентства новин УНІАН. Да, у них в телеграмі є проста комунікація з менеджером. В шапці профілю натискаєш, і ти вже пишеш, і тобі вже відповідають. Моє питання було просте: чи є можливість підтримати наш підрозділ? У відповідь я отримав ціну для таких постів. Вартість мінімальна це 20 тисяч гривень за пост. Я здивований питаю це пост в телеграмі, чи ще десь можливо за такі гроші. Вона пише: пост в телеграмі. Я кажу, ну ми прості солдати, нам таке не по кишені, треба окремо зібрати 20 тисяч гривень, щоб в Буніані підтримали наш збір. Ці скріншоти розлучилися вчора по інтернету. Ви їх бачили, але ця розмова має продовження, тому що після довгих роздумів я вирішив запитати: Окей, ми зараз зберемо ці гроші, ми закинемо вам 20 тисяч гривень. Є якісь гарантії, що ми все ж таки досягнемо мети нашого збору. На жаль, ні, ніхто ніяких гарантій не може дати, тому краще не ризикуйте, якщо у вас немає підтримки фондів тощо. Я питаю: ну можливо, у вас є приклад попередніх зборів? Вона пише: кожен збір збирає по-різному: одні ледве добирають суми, інші зверху збирають гарно, і немає ніяких конкретних факторів, які пояснюють, що на що впливає. Можливо, ж у вас є якесь середнє значення згідно тих зборів, які ви проводили раніше. Можливо, вам звітують люди, які у вас публікують, люди, які збирають гроші з людей, які вас читають. Ні, мені ж всі не звітують, хто скільки зібрав, і посмішка. Ви уявляєте? Ну це прикол? Це прикол, так? Да? Тому я вам кажу, краще не ризикувати, пише Тетяна. Я питаю, добре, куди сплачувати, бо в мене вже закладається така думка, що вона зараз мені закине свою особисту карточку для сплати. Але ні, спочатку треба узводити пост. Думаю, окей, а що якщо я зараз напишу від імені неіснуючого підрозділу з постом неіснуючої взагалі історії? Отже, я вигадав. Ми збираємо кошти на купівлю дронів для 420-го аеророзвідувального контрдиверсійного підрозділу сил спеціальних операцій. Такого не існує, здається, бо я вчора його придумав. А ці дрони не іграшка, ці, це наші очі, наша перемога, життя наших побратимів. Мета збору 1 мільйон гривень на 20 дронів. Це все було згенеровано штучним інтелектом, доволі такий непоганий пост. І вона мені пише: попередньо по ньому все ок. Але в редакцію я маю відправити готовий фінальний. Ну я запитую типу, що там залишається додати посилання на монобанку. Залишається додати фото, відео, і перепитую, чи це входить в вартість, чи тільки текст. Ну, вона пише: Можна фото, можна відео до речі, щойно мені написав один із наших фондів. Зараз у Мона акція лимони та донатів майже взагалі немає. Тому ще раз зважте. Ставте, ставимо, на тільки попер... а, ставимо ми тільки попередній по радоплаті без гарантій збору. Ну, зрозуміло. <гум> <гум> Отже, що ми маємо на цей момент? Саме в цьому моменті відкривається шпарина для шахраїв. Тобто, будь-хто, хто має 20 тисяч гривень, і неймовірніше бажання нагнути наших українців на їхній доброті та щедрості. Хтось може опублікувати в уніані збір. Цей збір може бути шахрайським. Він може зібрати кошти і зникнути безвісті. Це підриває довіру взагалі до волонтерства взагалом. Це є погано, тому я за свою місію беру викласти це відео і щоб це відео е, якусь реакцію зробило, якісь висновки і якісь, можливо, зміни. Далі мене здивувало те, що я переглянув взагалі, що це за Уніан. У них дуже дивний Телеграм, у них дуже дивний Твіттер, у них дуже дивний Facebook і е, цей як його, Ютуб. Будь ласка, зверніть на це увагу. Я читаю під. Постами з скрішоту, де люди пишуть про вас українське незалежне інформаційне агентство новин. Ну, це серйозно? Це ви, це ви дозволяєте собі ось так збирати гроші з військових та волонтерів, писати російською мовою і використовувати ось такі ганебні написи на ваших відео. Це жах. Це дуже жахливо і рано чи пізно. Мені здається, хтось має звернути на вас увагу. А далі я читав під постами. Люди питали, чи є можливість підтримати все ж таки наш збір. Да. В моєму профілі Сімон Одеса ви можете знайти закріплені посилання в шапці, а також я зараз в сторісі зроблю. Багато хто людей писав слова підтримки. Дякую вам за вашу підтримку. Вона дійсно допомагає нам посміхатися навіть в таких ситуаціях. Разом, друзі, до перемоги. Дякую вам всім разом з вами ми сильніші. Слава Україні і гетьмані. Ну кажучи, я не здивований, Вообще не здивований. Як вам ситуація?